Вас вітає четвертий житловий поверх клубного будинку Совський. Це друга секція залита, застигла. Це чудово. Ще є опалубка на колонах. Добрий день.
Добрий.
І сьогодні залили плиту першої секції. Краса.
Ну, планочки не такое.
Ми з вами знаходимося на першому житловому поверсі в секції номер один. Бачимо теперішній стан по влаштуванню кладки. Бачимо, що ліва бокова стіна майже повністю готова. Закладені також певні перегородки та стіни між квартирами, між секціями. Можемо навіть потрапити в одну з квартир. Маємо такий вид з вікна у двір. Такий вид з вікна першого поверху маємо на урочище.